Друзі, всім привіт! І сьогодні я буду залишати запроси на якихось досить дорогих скінчиках або на якихось легендарочках, і взагалі будемо дивитися, за яку ціну вони нам прийдуть, і можливо прийдуть з якимись дорогими наклеєчками. Тому відосик буде дуже цікавий, ставте лайки, підписуйтесь, а ми погнали. Так, давайте переходимо на ринок, зразу виберемо фільтр, і для початку я би хотів попробувати, може і не для початку, а взагалі попробувати заказувати АВМ. АВМ — це таке в нас оружие в ігрі, на яке, я думаю, часто клеють відносно наклеючки, і для початку, я думаю, можна заказати АВМ Scratch. Воно коштує в нас 15 голди, давайте залишимо за 15,45 три штуки і взагалі подивимося. І взагалі я просто буду надіятися, що нам прийдуть з чотирма наклеєчками, тому що якщо нам приходять з чотирма наклеєчками, як на мене, це буде окуп, і ми вже підемо на сильний мінус. Так, 15,45 запрос ми поставили. І так, вже бачимо, за 15 прийшло. І давайте ще поставимо на AWM Phoenix. Теж три запроса. Тут я поставлю за 29,85. Теж поставлю три штучки. І коли нам прийдуть зараз всі скінчики, я включуся і подивимося, що нам прийшло і за яку ціну, друзі. Так, нам вже прийшли наші скінчики. Давайте переходимо в інвентар, і ми бачимо, що в нас є 3 AWM Phoenix, вони просто без наклеючок, і 3 AWM Scratch, вони теж без наклеючок. І історія ринку, вони всі прийшли по фулу, друзі. Тобто цей захід був без наклеючок по фулу, тобто ми з нього підемо в мінус. І зараз будемо переходити точніше до якихось інших скінчиків і подивимося, що нам прийде з інших скінчиків, тому що з цих всі прийшли без наклейок і по фулу, друзі. Ще з АВМ я пропоную заказати AWM Dragon, але закажемо дві штучки, бо так, з чотирма наклейками тільки що було появилося, я зразу купили за 42 голди, ось така АВМ. Блін, ну ладно. Так, давайте поставимо за 38,50. 8,50, я залишу два запроси, тому що на три мені, напевно, голди не стане. І взагалі давайте краще два замовимо, нас вже перебили, але зараз вони нам прийдуть і я включуся і подивлюся, що нам прийшло. Так, друзі, нам прийшли наші два скінчика. Давайте переходимо в інвентарі. Ми бачимо два AWM Dragon, один без наклейок, а один всього лиш з одною наклеєчкою. Одна наклеєчка на таких скінчиках, вона взагалі нічого не рішає, там ціна майже не міняється. І давайте хоч подивимося, за скільки вони нам прийшли. Я їх заказував рівно за 39 голди. І одна нам прийшла за 39, а, друзі, одна на 9 голди дешевше, це якраз ця з наклеєчкою, тому я думаю, хоча б на комісії я зекономлю, а ми переходимо до наступних скінчиків. Так, ми заказали досить багато АВМ, нам, можна сказати, майже нічого не прийшло. Я думаю, ще одне таке оружие, це є калаш. На калаші теж досить часто клеють наклеєчки, і Я пропоную заказати калаш Карбон, поставити запросик на нього, поставити три штучки і взагалі подивитися, чи прийде нам якісь з наклеєчками. Як ми знаємо, на цих калаші клеють досить взагалі і багато, і дорогі наклеєчки, тому я зараз просто ставлю запрос і надію, що нам прийдуть з чотирма дорогими наклеєчками, і коли нам вже прийде, я включуся і покажу, що нам прийшло. Так, друзі, я вже заказав наші калашки, вони нам прийшли, і це просто три калаша і без наклеєк. Давайте хоч подивимося, за скільки вони нам прийшли. І прийшли вони нам по фулу, друзі. Тобто три калаша, три по фулу, і зараз перейдемо ще до одного калашика. Подивимося, як він нам прийде. І так, друзі, наступний скінчик це буде АКР Nano, оскільки він коштує 2 голди, можна сказати. Я думаю, я його закажу аж 10 штук. І коли я закажу 10 штук, друзі, я включуся і подивлюся, що нам прийшло. Так, друзі, нам прийшли наші АКР Nano, всі 10, і, як ви бачите, 10 без наклеючок, на жаль, хоч давайте подивимося, за яку ціну, History, Page History. О, це хоча б щось, друзі. Я заказував по 1,94, багато, точніше, більшість приходило по 1,90, ну це взагалі не суттєво. І один прийшов за 0,03. Ну, хоча б так. І давайте ще переходимо до АКР Tiger. 1,31. Я думаю, теж заказую штук 10, і зараз я включуся, подивлюся, що нам прийшло, друзі. Нам прийшли наші калаші, як ви бачите, я заказав 20 штук, і нам прийшов всього лиш один з ось такою наклеєчкою, як на мене. З 20 штук просто прийшов з одною наклеєчкою один калашик. Давайте хоч подивимося, за скільки вони нам прийшли. Я заказував по 1,32, всі приходили по 1,30, ну по 1,20 є. Да, навіть не один, ну за одну голду ще прийшов, друзі. І навіть за 0,03 немає. Що я хочу сказати? Просто зараз я не розумію чому, але з чотирма наклеєчками щось нічого не можу зловити. Я не знаю, в чому це річ. Ви самі можете це бачити. Можете собі вирішити, чи потрібно вам це, чи потрібно заказувати якісь скіни, чи не потрібно. Тому ось таке вийшло відео, друзі. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.